Безпека дітей на дорозі залежить від дорослих. Ця прописна істина підтвердилася під час спільного рейду Управління Державтоінспекції Управління внутрішніх справ у Волинській області і нашої знімальної групи.
Ми, дорослі, зайняті своїми справами. У нас багато турбот, нам завжди не вистачає часу, зокрема і на дітей. А безпека їх життя, безумовно, важливіша усіх наших справ і навіть їх інтелектуального розвитку. Водії транспортних засобів, які не один десяток років за кермом, стверджують, що перехід через дорогу у невстановленому місці – порушення, на яке пішоходи навіть не зважають, виграють секунди, але ризикують втратити життя.
І більшість шкільного, і більшість дорослі люди, які бачать реально, що горить червоний цей світофорчик, і все рівно йдуть, перешкоджають руху транспорту.
До пішоходів з повагою пропускаю, якби, бо сам часто пішохід.
Як часто доводиться зустрічати пішоходів, які переходять вулицю в непотрібному місці?
Кожен день. Але ж пропускає, що робити.
Батьки висаджують своїх дітей із приватних автомобілів часто просто на переході. Найчастіше це відбувається зранку поблизу одного з найпрестижніших навчальних закладів Луцької четвертої гімназії. Чергування вчителів і учнів у спецодязі їх не спиняє.
Періодично туди виставляємо наряд, але все ж таки в основному батьки. От, я хотів би звернутися безпосередньо до батьків, що якщо вони навіть там і зупинилися, обмежена видимість транспортного засобу пішоходам, то навіть і не виключенням є, що може їхня дитина потрапити під колеса іншого автомобіля, водій просто її не замітить. Ну, треба, звісно, дотримуватися правил зупинки стоянки, коли там висаджувати дітей біля навчального закладу.
Кількість дорожньо-транспортних пригод за участю дітей і з їх вини в обласному центрі зменшується, але за 9 місяців 18 маленьких жителів отримали пошкодження у ДТП. На жаль, і далі діти продовжують порушувати правила дорожнього руху. Хлопці, ви часто переходите дорогу не на пішохідному переході?
Інколи ні. Інколи да.
Ви часто ходите не по правилах?
Ні, я просто спішу.
Чому?
Ну, в школу треба.
Не всі власники транспортних засобів усвідомлюють своєї відповідальності за те, що відбувається на дорозі. Пішоходам в цьому випадку залишається розраховувати тільки на свої сили і бути особливо уважним. А виробляти навички безпечної поведінки на дорозі необхідно з дитинства.
Дуже часто ми бачимо випадки, коли батьки не дотримуються правил, тим самим показуючи дітям приклад. Адже ми знаємо, що для дітей батьки – це є авторитет. Тобто авторитетні люди, яких вони слухаються, відповідно, знаючи про те, що або мамі, або татові це дозволено, відповідно, вони повторюють це так само вже в більш пізньому віці.
Дуже важко встежити за поведінкою дитини на дорозі, тому лише спільні зусилля дорослих, батьків, вчителів і водіїв дозволять досягти вагомого успіху. Перш за все, вони повинні усвідомлювати всю міру відповідальності за збереження життя і здоров'я дітей та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Давайте збережемо найдорожче – наших дітей.